Привіт, любі друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про візи, заяви, на які ви можете подати в Генеральному чеському консульстві у Львові, які на даний момент є можливості. Перше, це всім нам відомий дозвіл на довгострокове перебування з метою воз'єднання родини. Ви можете подати в консульстві чеському на території України, якщо у вас взагалі ніякої візи немає. Але потрібно, щоб ваш чоловік, не дружина, який має в Чехії робочу карту, nebo це модра карта, щоб вони перебували в Чехії мінімум 6 місяців з дати отримання карти. Або якщо у вашого чоловіка вже є тривалий, або дружини є тривалий побит. А якщо ви подаєте документи, переходите з візи тимчасового захисту, наприклад, то і ви повинні перебувати по візі тимчасового захисту мінімум 6 місяців, і потім вже можете подати документи на територію Чехії на дозвіл з метою воз'єднання родини. Сама картка дозволу видається максимально до 2 років з можливістю її в майбутньому продовження її терміну дії. А потім віза з сімейними цілями. На цю візу ви можете подати заяву, документи в чеському консульстві у Львові на території України, якщо у вас взагалі ніяких віз немає. Якщо у вас є дозвіл на довгострокове перебування іншої країни ЄС, і ви по цьому дозволу в ЄС перебували повних 2 роки, ви можете подати заяву на цю візу з сімейними цілями в чеському консульстві на території ЄС. Цю візу видають максимально з терміном дії на 1 рік, а в Чехії ви вже можете з цієї візи перейти на дозвіл на довгострокове перебування з метою воз'єднання родини. Ну, цю візу ви подаєте заяву, якщо у вас, наприклад, чоловік, дружина в Чехії вже мають якесь поволення побиту, це може бути робоча карта, може бути модра карта, або чоловіка, або дружини вже маєте тривалий побит. А по візі з сімейними цілями я вже публікувала відео в своїх соцмережах, також публікувала перелік документів, який необхідний при подачі на цю візу. Потім подати документи можна в чеському консульстві у Львові на території України на всім нам відому робочу карту, але в програмі «Кваліфікований заміснанець». А на цю робочу карту з минулого року, з початку 2024 року, можна було вже подавати заяви власникам віз тимчасового захисту інших країн ЄС, або якщо ви можете подати заяву, якщо у вас повелення побиту, дозвіл на довгострокове перебування іншої країни ЄС менше 2 років. Тобто ви перебували по цьому поволенні побиту, по цьому дозволу на довгострокове перебування іншої країни ЄС на території ЄС менше 2 років. Ви теж можете подати заяву на цю робочу карту. Не обов'язково особисті подачі.
А потім з початку цього року, 2025 року, вже дали можливість подавати заяви на робочу карту в програмі «Кваліфікований заміснанець» власникам віз стерпені, чеські візи стерпені. Перед тим, як подавати документи на цю робочу карту, потрібно знайти собі роботодавця, який перебуває в програмі «Кваліфікований заміснанець». Робочу карту видають максимально з терміном дії на 2 роки, і в майбутньому ви також можете продовжувати термін дії цієї робочої карти вже на території Чехії. А потім в чеському консульстві у Львові можна подати заяву, документи на модру карту. Модра карта – це дозвіл на довгострокове перебування, видається максимально на термін дії 3 роки і потім з можливістю подальшого продовження терміну дії вже на території Чехії. А це не самий популярний тип дозволу на довгострокове перебування, тому що там умова по заробітній платі 65 тисяч грубо в місяць. І це тільки до травня місяця 25-го року. З травня вона вже буде, заробітна плата буде ще вище. З візи тимчасового захисту на території Чехії перейти на модру карту не є можливим. В чеському консульстві у Львові можна подати заяву, документи на довгострокову візу або дозвіл на довгострокове перебування з метою навчання. А віза довгострокова з метою навчання – це віза понад 90 днів. На даний момент подавати заяву можна, якщо дитина буде навчатися на акредитованій навчальній програмі у вищому навчальному закладі. Але я думаю, що ці обмеження тимчасові і що в майбутньому також буде можливість подавати документи на довгострокову візу з метою навчання на мовну підготовку. В чеському консульстві у Львові на території України ви можете подати заяву, документи на надзвичайну робочу візу з терміном дії до 1 року. На жаль, термін дії цієї візи продовжити не можна. До речі, будьте уважні, якщо ви подаєте документи на якісь візи, в майбутньому ви плануєте в Чехії отримати тривалий побит. Перебування не по всім візам враховується в тривалий побит, перебування на тривалий побит. Наприклад, такі візи, як надзвичайна робоча віза, або віза з метою сезонного працевлаштування в період на тривалий побит вони взагалі не рахуються. А потім в чеському консульстві на території України можна подати заяву, документи на шенгенську візу, якщо ви є членом родини громадянина ЧР. Але нагальної потреби в цій візі я особливо не бачу, тому що у українців є безвіз, можливість подорожувати по ЄС без візи 90 днів, навіть якщо ви там уклали шлюб на території України. Укладений шлюб на території України мається на увазі укладений шлюб з громадянином ЧР. Потім хочете переїхати в Чехію, у вас є безвіз 90 днів, до 3 днів ви наглашаєтесь на цизинецьку поліцію по місцю проживання, що ви приїхали, Подаєте документи потім на přechodný pobyt члена родини громадянина ЧР. Якщо закінчується безвіз 90 днів, а вашу заяву ще розглядають, вам вклеють překlenovák, потім, якщо <laughs> закінчується překlenovák, ви його продовжуєте термін дії. Тобто в даному випадку шенгенська віза, як з моєї точки зору, не зовсім потрібна. Ну, на цьому, в принципі, все. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня і гарного настрою.